Шановні колеги, продовжуємо земельну комісію. Ставлю на голосування за порядок денний, який складається з одинадцяти питань. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Перше питання. Розгляд звернення громадянина Варди Михайла Федоровича щодо затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площі нуль нуль вісімсот п'ятдесят шість га за адресою Хуст, Садова, сорок А. Ставлю на голосувати, що надати відповідь листом, що частина земельної ділянки розміщена на землях лісового фонду, що переводиться документи. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Друге питання. Про звернення Голоботовська Наталія Юріївна про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та виділення в натурі земельної частки пай за адресою село Липча, урочище Заріка, земельна ділянка номер сто сорок. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Третє питання. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Четверте питання. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок, розташованих на території Хустської міської територіальної громади. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. П'яте питання. Розгляд звернення учасників бойових дій громадянина Позінкевич Олег Анатолійович, мешканця села Крайника, вулиця Садова, двісті двадцять дев'ять, Граняк Андрій Олександрович, мешканець Рокосова, Шевченка, тринадцять, Кушнір Микола Валерійович, мешканець Кіриші, вулиці Верхній Кіриші, сімдесят два, щодо виділення земельної ділянки під індивідуальне будівництво. Так, рекомендувати відкласти розгляд звернення учасників бойових дій громадянина Позенкевич, Граняк, Кушнір, мешканцям щодо виділення земель під індивідуальне будівництво міста Хуст до закінчення терміну дії закону України від двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять другого року номер двадцять один сорок п'ять дев'ять. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Шосте питання. Про затвердження громадянина Голубка Олександра Антонович про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки з кадастровим номером послідній нуль два нуль сім площею нуль нуль сто шість га. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Сьоме питання. Про затвердження звіту експертну грошову оцінку продажу власність земельної ділянки несільськогосподарського призначення з кадастровим номером послідній нуль один сорок вісім, фермерське господарство Добробуття. Ставлю на голосування. Хто за? Проти?
Утримався одноголосно. Восьме питання. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі за рахунок сертифікатів на земельну частку пай. Надати <clears throat> дозвіл на розробку Губаль Ірині Юрівні, місто Хуст, урочище Решетарка, Філіп Василю Олександровичу, Нанко, урочище Поле. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався. Одноголосно. Дев'яте питання. Про надання згоди на, на забудову орендованої земельної ділянки комунальної власності з кадастровим номером послідній нуль один вісімнадцять. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Десяте питання. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок з кадастровими номерами нуль нуль п'ятнадцять, послідній нуль нуль шістнадцять. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Одинадцяте питання. Про надання е, з- проекту землеустрою щодо від- на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки село Ізець, ву- вулиця Учительська, п'ятдесят сім, Хустській районній спілці споживачів то- товариства. Е, Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Е, Дякую за увагу. Комісію закриваю.